Гадаю, що так, бо нам незалежність, мабуть, дісталася взагалі без бою, а зараз ми її саме відвоюємо.
Ну, напевно, не тільки я одна. Свідомі українці все пере- переосмислили. Все-таки незалежність не дається просто так легко. Розумієте? Їй треба пройти важкий шлях. От такої крові великої. Ну, вибачте.
Він буде в пам'яті завдяки тим героям, які загибли. І кожна смерть, вона того варта. Бо вони боронять нашу країну, і вони всі будуть в наших серцях. Нас все об'єднує на даний час, на жаль, горе, те, яке сталося в Україні. Але ми переможемо, бо ми того варті.
Дивлячись на це все, я розумію, що треба цінити те, що ми там ми маємо, стільки людей померли за нашу волю, за нашу мову, за те, що в нас в мене є право зараз говорити на мові, яку я люблю. Вот. І те, що зараз я можу жити отут, не переживаю. Ну, переживаю, звісно, але я живу під українським прапором, а не під іншим. Це дуже важко все добувається.
Це свято стало більш значиме і набагато більше людей усвідомлюють значення слова незалежність і набагато сильніше прагнення, щоб наша країна стала незалежною, знову була незалежною.
Цей день, ось якраз саме цього року, він справді такий, що ми доказали, що ми дійсно є незалежні і що ми не, не просто незалежні, а здатні давати відсіч, гідну відсіч ворогу. Я думаю, саме тепер настав час, що українці зрозуміли, наскільки цінна є ця незалежність.
Незалежність треба виборювати. І так сталося, що ми її виборюємо зараз.